Друзі, я вас вітаю на нашому майданчику VIN-CAR. Сьогодні у нас субота, був базарний день. Е, покажу наявність наших автомобілів в місті Вінниця. Зараз почнемо з міганчика. Зараз його оглядають люди, але... Ага. Е, міганчик джі ті Line. Так, достану камеру. Так, джі ті Line, у нас він дві тисячі сімнадцятого року випуску, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, один і два Т Ц Е, сто тридцять кінських сил, механіка дванадцять триста. В класному кольорі, на ковшах жирна тачка. Далі у нас Peugeot п'ятсот восьмий, дві тисячі двадцять перший рік, пробіг п'ять тисяч кілометрів, електро, п'ятдесят кіловат, звичайний автомат, двадцять один сімсот. Citroen сі зеро, один із самих найдешевших електрокарів, легкових, некомерційних. дві тисячі одинадцятий рік, автомат, звичайно, шість п'ятсот. Пижик п'ятсот восьмий, дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг двісті тисяч кілометрів, один і шість ейч ді ай, автомат дев'ять двісті. Так, далі Пижик триста восьмий ес ві, п'ятнадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, один і шість ейч ді ай, сто двадцять кінських сил, дев'ять триста. В кузові універсал. Далі Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг шістдесят три тисячі кілометрів, двадцять четвірка, одинадцять сімсот. Далі Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробігу, двадцять одна чотириста. Так, міганчик цей у нас поки проходить передпродажну підготовку. Погнали до іншого ряду. Так, Міган, п'ятнадцятий рік, останній рестайл, двісті двадцять п'ять пробігу, півторашка, дев'яносто п'ять кінських сил, дизель, механіка, шестиступка, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Машинка в рідній фарбі. Citroen сі чотири також в рідній фарбі. Класна машина, комплектація, якщо будемо порівнювати з Міганом, то буде все ж як-не-як поярче. І по ходовці тут трошки поприємніше, на мою думку. шістнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, один і шість ейч ді ай, сто двадцять кінських сил, механіка дев'ять вісімсот. Далі міганчик в кузові хетчбек, теж весь в рідній фарбі. Міган п'ятнадцятого року, пробіг двісті шістдесят дві тисячі кілометрів, півторашка дизель, дев'яносто п'ять кінських сил, механіка шестиступка вісім сімсот. Так, Duster. Дастерок у нас повний привід має, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, півторашка, дизель, сто десятий мотор, шестиступка дванадцять тисяч.
Mercedes C-класу дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів, двигун один і шість сі ді ай, автомат двадцять одна тисяча. <coughs> Infiniti к'ю тридцять дві тисячі шістнадцятого року випуску, е, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, е, два і два дизель, сто сімдесят кінських сил, автомат семиступеневий, вісімнадцять вісімсот. В кузові хетчбек на ши-, на шкіряному, е, ко-, е, шкіряному салоні чорному, чорна стеля, е, акустика Bose, такий на заряді, в общем. Дальше Volkswagen Touran. Туранчик у нас сімнадцятого року, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, один і шість ті ді ай, сто двадцять кінських сил, механіка, шестиступка чотирнадцять сімсот. Е, до речі, недавно заїхав тільки до нас, буквально декілька днів тому. Е, Nissan Qashqai. Кашкайчик у нас одинадцятого року, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів, півторашка дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка, е, дев'ять вісімсот. На шкіряному салоні класна комплектація, вісімнадцять диски, панорамна, е, панорамний дах. Audi а чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів, е, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механіка шестиступка, шістнадцять сімсот. Nissan Pulsar дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу, один і п'ять ді сі ай, сто десять кінських сил, е, механіка шестиступка дев'ять дев'ятсот. Теж на шкіряному салоні, класна комплектація, там і камери, коротше, такий укомплектований. Е, Кашкай, Кашкайчик з останніх відео, які я знімав, е, плюс два, сім місць, е, дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, один і шість ді сі ай, сто тридцять кінських сил, механіка шестиступка одинадцять п'ятсот. один і шість двигун на сто тридцять кінських сил, цепний привід ГРМ, дуже тяговитий, класна робота двигуна цього. Мені подобається, вони більше подобаються, ніж в порівнянні з півторашкою. Е, Passat сімнадцятого року, двісті шість пробігу, один і шість ті ді ай, сто двадцять кінських сил, автомат, чотирнадцять сімсот. В кузові універсал. Кашкай плюс два, дві тисячі одинадцятого року випуску, е, рідного пробігу сто сім тисяч кілометрів, півторашка, сто десять кінських сил, механіка шестиступка одинадцять сто.
Сценік. Сценік третій, дві тисячі десятого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Півторашка дизель, сто шість кінських сил, Євро чотири, дві тисячі десятий рік, Євро чотири ще був. Механіка шестиступка сім п'ятсот, на безключовому доступі, заводське тонування, автоскладування дзеркал, як бачите, дзеркала складені. Citroen сі три дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Двигун один і чотири ейч ді ай, дев'яносто кінських сил, автомат шість вісімсот п'ятдесят. Класна, комфортна машинка. До речі, мої батьки їздять точно на такому же, тільки на механіці в простішій комплектації. Класна, дуже комфортна машинка і взагалі дуже дешева в експлуатації в плані ремонту, обслуги і так далі. Далі, Міганчик дві тисячі дев'ятого року випуску, пробіг двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі, півторашка, дизель, сто шість кінських сил, Євро чотири, механіка шестиступка сім п'ятсот. Клімат, навігація, але саме головне в рідній фарбі. Якщо ви шукаєте не фарбовану, то ідеальний варіант. В такому ро-, в такому віці важко знайти машину в рідній фарбі взагалі. Скажу, навіть машини, яким три-чотири роки, це вже теж часто заїжджають фарбовані, буває навіть в круг. Так що для дві тисячі дев'ятого року це особливий показник. Далі у нас Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробіг двісті двадцять дві тисячі кілометрів, двохлітровий ті ді ай, дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механіка вісімнадцять двісті. Renault Koleos, повний привід, дві тисячі восьмий рік, пробіг. Так, хтось дзвонить, поки зіб'ємо, поки не дознімаю відео. Так, Koleos повний привід, дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробігу, рідного, до речі. Рідко заїжджають машини взагалі з такими пробігами в таких роках. Двохлітровий дизель, механіка, шестиступка, сто п'ятдесят кінських сил, вісім сімсот. Безключовий доступ, парктроніки, передні, задні, клімат. Коротше, такі, вроді би як проста комплектація, але ж якщо візьмемо якийсь Hyundai, то це буде около максимальної комплектації. Так, Mercedes. Mercedes ще не закінчили, ціни немає, але якщо вам цікаво, інформацію вам надам в приватні повідомлення про ньому. R-клас. Величезна, величезна класна тачка. Так, Сценік, Grand Scenic, сім місць, дві тисячі дев'ятий рік випуску, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу, півторашка дизель. Хтось наярює мені, дзвонок за дзвонком дзвонить. Так, дві тисячі дев'ятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, півторашка дизель, сто шість кінських сил, неправильно написали сто десять, тут сто шість, це Євро чотири, у дві тисячі дев'ятому році вони тільки сто шість кінських сил мали. Механіка шестиступка, сім сто.
Далі Grand Scenic три дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Е, механіка шестиступка сім вісімсот. Е, комплектація ближче до максимальної. Парктроніки передні, задні, комбінований салон, акустика Arkamys і так далі. Так, Passat, е, колеги, п'ять сто, е, бензинка один і шість. По-моєму, дві тисячі третій рік, точно не скажу. Якщо цікаво, то дам більше інформації по ньому. Як бачите, цінник не повісив. Е, погнали далі. Міганчик теж нещодавно по ньому знімав відео. Міган дві тисячі дев'ятого року, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробігу, півторашка, сто шість кінських, кінських сил, механіка, шестиступка сім п'ятсот. Теж на класній комплектації, безключовий доступ, е, сімнадцять диски, акустика, Arkamys, е, клімат і так далі. Е, Сценік, Сценік у нас, е, дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, е, півторашка дизель, сто десятий, автомат Е Д Ц, роботизований, ро-, е, роботизований автомат дев'ять сто. На класній босешній комплектації на сімнадцяти дисочках. Nissan Leaf. Leaf, е, дев'ятнадцятого року, сорок одна тисяча пробігу, е, сорок кіловат, е, двадцять дві п'ятсот. Так, у нас ще є Єгір. Його ще підготовку не зробили, буду його десь на днях публікувати. п'ять триста, сімнадцятий рік, там чотири чи п'ять тисяч кілометрів пробігу. І ось цих два сценіка, один грант. Сьогодні, вчора заїхав. Якщо заберете його до понеділка і вівторка, там ціна хороша, шість чотириста в рідній фарбі. І сценік дуже цікавий, е- теж дві тисячі дев'ятий рік, теж в рідній фарбі, середня комплектація на кліматі, датчики дощу, світла, передні задні електросклопідіймачі, сто тридцять три пробігу, теж хороша ціна. Якщо цікаво, то дам більше інформації по ньому. Так, пижик. Пижик у нас, е, п'ять тисяч восьмий, дванадцятого року, двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Е, двигун один і шість ейч ді ай, сто, написали сто десять кінських сил, неправильно, там в ньому сто п'ятнадцять. Е, механіка вісім триста, е, п'ять місць. Далі Grand Scenic. Е, Scenic у нас одинадцятого року, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, один і шість ді сі ай, сто тридцять кінських сил, механіка шестиступка сім вісімсот п'ятдесят. На класній комплектації, парктроніки передні, задні і так далі. Далі у нас, е, Ягуарчик. Ягуар шістнадцятого року, е, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, сто вісімдесят кінських сил, автомат сімнадцять триста. На шкіряному салоні. Цікава машинка, якраз клієнт оглядає. Погнали далі. Renault Scenic сімнадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, е, е, один і шість, сто тридцять кінських сил, механіка, шестиступка тринадцять дев'ятсот.
Е, сім місць. Далі Nissan Qashqai одинадцятого року, е, пробіг двісті дванадцять, півторашка, сто десятий двигун, сто десять кінських сил, механіка шестиступка, одинадцять чотириста. Citroen сі чотири дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, один і шість бензин, е, сім дев'ятсот. Міганчик, е, в кузові хетчбек в рестайлі, чотирнадцятого року, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, півторашка, сто десятий, механіка шестиступка, сім п'ятсот. Nissan Qashqai плюс два, сім місць. Е, машинка дві тисячі одинадцятого року випуску, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, півторашка, дизель сто десятий, механіка шестиступка на панорамному, е, на панорамній криші десять п'ятсот. Так, Зафіра ще у нас в підготовці. Е, Далі у нас Grand Scenic шістнадцятого року, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу, один і шість, сто тридцять кінських сил, дизель, механіка шестиступка, одинадцять сто. Е, Сценік короткий, в дорестайлі. Е, Сценік десятий рік, е, перший облік в одинадцятому, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка шестиступка, сім п'ятсот. Дальше, Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті чотири тисячі кілометрів пробігу, півторашка дизель, сто десятий двигун, механіка шестиступка, дев'ять вісімсот. сім місць. Grand Scenic четвертого покоління, сімнадцятого року, сто сорок одна тисяча кілометрів пробігу, півторашка, дизель, сто десятий двигун, механіка шестиступка, шкіряний салон, п'ятнадцять двісті. Так, Сценік. Сценічок у нас одинадцятого року, двісті три тисячі кілометрів пробігу, двигун півторашка, сто десять кінських сил, сім сімсот п'ятдесят. Volkswagen бі вісім, Passat, шістнадцятого року перший облік, ой, сімнадцятого року перший облік, по ВІН-коду дві тисячі шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятий рік. Пробіг двісті дві тисячі кілометрів, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автомат шістнадцять тисяч. Ford Kuga тринадцятого року, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий двигун, автомат, п'ятнадцять сімсот. Так, Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг двісті тридцять три тисячі кілометрів, один і шість ті ді ай, сто п'ятнадцять кінських сил, автомат, тринадцять сімсот.
Е, Далі Сценік дві тисячі чотирнадцятого року випуску, е, пробіг сто дев'яносто одна тисяча кілометрів, е, дизельок, е, сто десять кінських сил, k дев'ять K, е, механіка, шестиступка, е, дев'ять вісімсот в рестайлі. Так, і закінчуємо огляд на супер-пупер тачки. Це у нас, е, е, Шкода Octavia R S. Octavia мого колеги Олександра. Реально жирна тачка. Якщо бачу, її сполоснув, набагато приємніше, ніж зранку була. <laughs> Машинка повністю обслужена, реально на заряді, панорамний дах, Ж К приборка, двохлітровий дизель. Коротше, тачка просто бомба. Більше автомобілів ви побачите на нашому сайті VIN-car крапка com та в телеграм-каналі, посилання на які я залишу внизу в описі або в коментарях. Тому переходьте за посиланням, побачите там більше автомобілів. Приблизно стільки ж у нас автомобілів ще в, на майданчику в Польщі, в Медики. І ще приблизно стільки ж автомобілів у нас доставляється. Автомобілів просто дуже-дуже багато. Так що, якщо ви щось шукаєте з цього типажа, який я вам показав на майданчику, звертайтеся, номер телефону буде внизу. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.